Володимире Богдановичу, вітаю вас з домашньою перемогою. Матч був дуже напруженим, було багато моментів як у команди суперника, так і у нас, але на останніх хвилинах Дмитро Черниш поставив крапку. Як ви охарактеризуєте цей поєдинок сьогодні?
Безумовно, ми налаштовували хлопців на дуже серйозний поєдинок, незважаючи на те, що Пенуел знаходиться внизу турнірної <clears throat> таблиці. Ми переглядали чимало поєдинків. Це не та команда, яка розпочинала сезон, тому що досвіду в неї не було. Зараз це інша команда, і мені дуже сподобалась гра Пенуелу, особливо початок поєдинку, перший тайм, дуже агресивно, могли відкривати рахунок, десь везіння і вміння воротаря нашого професіонально діяти в рамці воріт помогло нам для того, щоб ми не пропустили. В перерві в мене були дуже серйозні претензії до хлопців, <clears throat> я їх висказав. Ну, добре, що прислухались і, скажімо так, ну, не можу сказати, що ми грали краще, але трішки ми виглядали, напевно, все ж таки краще в другому таймі, тому що фізично десь команда суперника трішки підсіла. Але саме головне, що сьогодні була найгірша гра нашої команди. Я дуже незадоволений. Задоволений тільки результатом, тому що результат піднімає настрій, але треба працювати, працювати, щоб вони розуміли, що до кожної команди треба налаштовуватися дуже серйозно. Хоча мені тільки що в роздягальні сказали, що налаштування було серйозне. Я це бачив і сказав, що я не бачив, що якась недооцінка. Просто не, не очікували від суперника такої гри. Так вони мені сказали. А треба очікувати. Я попереджав. Я сказав сьогодні на установці, що саме основне сьогодні <clears throat> це зіграти в захисті. Правильно, надійно, не в атаці, а в захисті. Вони так подивилися на мене, подумали, що ми граємо проти Локомотива чи Колоса. Але дійсно команда доказала Пенуел, що вона хорошого рівня команда.
Пане Ігоре, на жаль, сьогодні ваша команда поступається з мінімальним рахунком. Гра була рівна, було багато моментів на вашу користь, але чогось не вистачило. Як ви охарактеризуєте гру своїх підопічних і суперника?
Мгм. А, сьогодні була дуже класна, як і яскрава гра. А, Багато моментів ми створили, особливо в початку, на початку матчу могли забити а, кілька м'ячів, але, на жаль, на жаль, знову ж таки, а, нам не вистачає майстерності м, е, в заверш... за- ну, в завершальній фазі. От, а, суперник в якийсь момент е, вирівняв гру і навіть в кінці першого тайму переважав нас, закривши абсолютно нас е, на своїй половині. Але далі, далі другий тайм, класна емоційна складова, всі хотіли перемогти, і гра до останніх хвилин була напружена. А, І, на жаль, ми поспішили з розіграшем штрафного і, можна сказати, привезли собі гол в наші ворота. І от прикро програвати такі матчі. Я був би радий за успіх Олександрії, якщо б вони забили один зі своїх моментів, яких створили, але, на жаль, вони скористались нашою помилкою. Ну, футбол і будується зараз сучасним на, на помилках, хто як зуміє використати їх. А, дякую за класну гру обом командам. А, своїм хлопцям сказав, що вони молодці, прогресують. А, і дійсно ми починали чемпіонат, не усвідомлюючи, куди ми попали. А від гри до гри додаємо в своєму професіоналізмі, і команда росте. Це ті футболісти, які починали чемпіонат, і дійсно вони змінились. Не команда змінилася, а вони змінились і вони прибавили. І це дуже тішить. Так що я думаю, що у нас будуть подальші успіхи і все буде добре. Головне перетерпіти цей період, поки ми не зовсім заслужено, я думаю, на дні турнірної таблиці. По грі ми молодці, маємо бути хоча б всередині. Сподіваюся, в майбутньому буде так.
Дякую за коментар.